Друзі, я рада вітати вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал та натисніть дзвіночок, аби не пропустити наступних рецептів. Сьогодні приготуємо дуже смачне, низькокалорійне вівсяне печиво без цукру, без яєць за п'ять хвилин. Нам знадобляться вівсяні пластівці, кефір, яблука, трохи родзинок та мед. Це все. Спочатку яблуко очищаємо від шкірки, далі виймаємо серцевинку та натираємо на крупній терці. Вівсяні пластівці заливаємо кефіром та залишаємо постояти хвилин на п'ять-десять. Далі додаємо натерті яблука, замочені родзинки та мед. Далі масу перемішуємо до однорідності, можна виделкою або вологими руками. Ось така маса має вийти. Вона доволі липка, тому змочуємо руки в воді та викладаємо на деко. Спочатку катаємо кульку, далі ось так от приплюскуємо. Таким чином робимо решту заготовок. Обов'язково деко застилаємо пергаментом та ставимо випікати двісті градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин до рум'яного кольору. Смачне натуральне печиво готове, підійде як на сніданок, так і на перекус. Трохи схоже на злаковий батончик. А я бажаю вам смачного та дуже дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. До нових зустрічей, бережіть себе та своїх рідних. Па-па!